Пан Percivald спить на своєму ложі. Це ж показував, що утеплили йому коврика. Спить тепер. Внизу там іде прорезиновий коврик, ну, щоб якщо пригає, щоб не сковзило. Бо один раз був, випригнув вище полки, оця полка, ну, мені по плече, що він от зараз. <laughs> Пардон, потривожив. А був випригнув сюди вище, і тут ну, немає за що було вчепитися, то впав. Бо ця поличка моя то нижче виходить, то він не сковзає тут за счет того, що одежа, він туди запригує, але там на всякий випадок також прорезиновий коврик, щоб він, ми знаємо, що він сюди пригає, щоб він не сковзнув. На коврику йдуть махрові рушнички, щоб влітку не парило його, але він влітку сюди не вилазив. Це буквально неділі дві, як почав сюди до себе опять залазити. Але ми побачили, що почав змерзати, то постелили йому теплий такий коврик. Буде на теплому коврику. Цей коврик, до речі, він з самого початку, як ми тільки персика взяли, ми йому стелили. Отак його стелили, там, я не знаю, за 8 <laughs> частин, він такий спав малесенький тут. Ну, не тут, а на цьому коврику. І так він його полюбив. Мурчиш, <laughs> не мурчиш, маленький. І спить півночі тут, півночі на тумбочці. Тої ночі дружину будив, кусав її. Не знаю, що йому не сподобалось. Ну, хотів, напевно, розбудити, щоб їсти дали йому. Але вона, ну, не проснулась, не дала. То він до мене приходить. До мене приходить. Сюди сідає тут на тумбочку, сюди нічого не ставлю. З сторони дружини також нічого не ставить, бо він все скидає. Приходить, мурчить і потім якось так муркає, що я просипаюсь і даю йому їсти. Зазвичай о 5 годині. А встаємо ми о 5:30. Там за півчаса до пробудження персик все одно пробуджує. Говорить, давайте їсти. Я не обіжаюсь на нього. Я встаю, даю йому їсти. І опять засипаю. Тоді такий сон крепкий. Да? Спить. Розтягнувся, спить.
Ну, спи, спи. Спи, хороший котик. Чути, як мурчить? В шкафу повинно бути чути.